Сергій Володимирович, доброго раночку.
Доброго.
Опа.
Опа.
А ти куди?
Я куди? Сьогодні начало навчального року. Я ж студент, навчаюсь. Ну от, як сказала декан, приїхати в парадній формі одягу. Все. Надо хоч раз. Це я вперше за 10 років надіваю свою парадну форму і виходжу в люди. <laughs> Надо ж хоч раз надіти. Звісно, мені не дуже хочеться, ну що ж ти зробиш, як декан требує. <laughs> Да. Так, все, я готов іти навчатись.
Вперед.
Ну ось і приїхав я в технікум. Зараз іде линійка. Заїхав я, купив квітів і потім піду привітаю учительку і свою дитину Владусю з першим її навчальним роком в цьому технікумі.
І ми тоді після четвертої пари ви зайдете, там до кого треба, я зателефоную, а малишата прийдете, я візьму вас усі дані. Зрозуміли? Які мені треба.
Діти, діти всіх, тому що захищають вони всіх дітей. От, так що тут дуже дуже акцентуємо на це увагу і не робіть такого. Ну і сьогодні хочу надати слово нашим студентам, нашим батькам наших студентів. Дуже приємно, що обирають наш навчальний заклад. І щоб хлопці розказали вам про те, як, тим більше вони воюють не з 22-го року, а набагато воювали набагато раніше. Як вони попали воювати, що вони там робили. Я вам, пам'ятаєте, казала, що давайте станемо не групіровкою, а групою. От оця, я не знаю, на українську мову, зараз так швидко не переведу, сплоченість в групі, в колективі, от як воно у вас військовий цей термін, що ви побратимство, це да. От розумієте, я пам'ятаю, як мені розказували, як Сергія пораненого вивозили, якого, і це йому спасло життя. От у нас є дівчинка, я вам навіть так скажу, вона навчається в 22-й групі. Її батька не довезли, його вивозили з Бахмута, але не довезли. І от, ну просто що таке було поранення несумісне з життям. І от слава Господу Богу, що вони живі, ваші батьки, і що хлопці ці побратими встигли їх вивезти з цього, і медики вчасно надали медичну допомогу. Так що надаю слово хлопцям, я не знаю, хто з вас там по званню старший. Ну, ладно, да,
Так, це наш студент. Студент наш заочник. Навчається він у нас уже другий рік на заочному відділенні і наш батько нашої Влади. Ну і надаю слово.
Дякую. Розпочинаємо спочатку.
Да.
Спочатку я, як і кожна людина, працював в заводі, поки не настав 14 рік. У 14-му році я йшов на утренню зміну, мене остановили і відправили в військкомат. Військкомат прийшов, дуже швидко пройшов комісію за декілька годин і потрапив в 25-ту десантно-штурмову бригаду, так як я срочну службу служив в 79-й десантно-штурмовій бригаді. Там нас місяць навчали, ми привикали друг до друга, ми навчалися тому, чому ми не знали ніколи. У нас не було злагодженості в колективі, ми теж трималися групами, як це <laughs> кажете ви, да. Але нас місяць відучили, і ми потрапили на Луганський напрямок. І перший свій бій ми прийняли в березні місяці. В березні, да, місяці ми прийняли перший свій бій, і тільки після першого бою ми зрозуміли, що тільки разом ми сила. <laughs> В отдельності нічого не буде. Ну і так, з 14 по 20 рік я відслужив в 3-му батальйоні 25-ї бригади. Чому так довго, чому 6 років? Ну, коли першу волну мобілізації звільняли, ну, я якось не змог так просто взяти і піти. Моя держава під угрозою, я потеряв багато своїх побратимів, друзів. І просто взяти і уйти я не змог. Я остався ще на 5 років. І того вийшло 6. У 20-му році я був звільнений, повернувся додому.
Діти виросли.
Треба почути їхнє слово і будьте здорові, і не підвести їх своїм навчанням, тому що воюють люди за те, щоб ми з вами тут спокійно вчилися. Я сьогодні вам казав, чуємо літак, нікуди не біжимо, не тікаємо, бо знаємо, що це тільки наш літак може тут літати. Тому навчайтесь і підтримуйте подвиг тих героїв, які от зараз поряд з нами. І пам'ятайте завжди, що купа народу полягла за те, щоб ми з вами зараз тут могли спокійно вчитися. Ми не маємо права ганьбити цей подвиг, просто і чітко.
Дякую.
У нас якраз ще шість груп онлайн підключені. О, всі зібрані, вся наша комісія майже, і всі викладачі, куратори. І дякуємо нашим гостям, що вони завітали до нас, це і наші студенти, і батьки наших студентів. Це дуже приємно. Ну і дякуємо Володимиру Миколайовичу, що все-таки в свій такий напружений час він знайшов декілька хвилин. Да, день такий, <laughs> о, йому сьогодні можна походити, подивитися, і день такий. Ви будете в нас чи підете?
Да, я буду.
Все, дякуємо, Володимир Миколайович.
Все, дякую.
Так, а ми продовжуємо, хтось підключається, а ми продовжуємо. І цьогорічну виховну годину за рекомендацією Міністерства освіти ми перечитали з Сергієм Івановичем, дуже вивчили навіть ретельно ці всі рекомендації. І як не цікаво, нам тему в цьому році ніхто не виставляв. Тему сказали там, ну, декілька нам там пропонували, але все, дівчатка, все, тихіше, але все-таки от рекомендували звернути увагу на патріотичне виховання і саме запросити бажано ветеранів, що ми відповідно до рекомендацій міністерства і зробили. І сьогодні ще хочу вам нагадати, хто не знав, хто, можливо, забув, хто десь, може, ще десь влітку на канікулах, з сьогоднішнього дня по всій Україні розпочинається освітній процес. Тобто ми з вами приступили до занять, до виховних годин. У нас вони будуть раз в тиждень, виховні години, обов'язково. І хочемо подякувати нашим славним воїнам, захисникам і захисницям за те, що ми маємо з вами таку нагоду, і особливо нашим групам пощастило очно займатися. І повірте, що сьогодні я зроблю публікацію у Фейсбуці, побачите ви її, будете лайкати, писати свої коментарі. І дуже велика кількість наших студентів, студентів-випускників, захисників і захисниць, до речі, наші дівчата, випускниці також є, які воюють, будуть писати свої коментарі, а ми, відповідно, будемо їм дякувати. Але ще хочу згадати, що от сьогодні директор на лінійці сказав, що наша молода наша країна, їй не 33 роки, ні, а їй набагато більше, і нашу незалежність, нашу свободу виборювали на протязі багатьох, дуже, дуже багатьох років. І це були і козаки, це були і воїни. І коли ви сьогодні заходили в корпус, або коли ви підносили документи, Ви бачили дошку біля дверей, вхідних дверей нашого корпусу. Хтось звернув увагу на пам'ятну дошку? Що там написано? З лівої сторони. Ніхто не
А людина чи ну, взагалі такі пам'ятні або вчилися, або якась видатна людина була.
Так, це Сергій Ряженцев, Сергій Геннадійович. Він був студентом. От, наче, знаєте, я зараз можу розплакатись, ніби недавно він сидів там або на одній парті задній, або на одній. Це був студент-юрист. Я в нього викладала менеджмент, маркетинг і ну, трошки студент, ну як студент. І його перевели на заочне, і він пішов в армію, пішов працювати. Бачите? І пішов він і захищати ще в 14-му році нашу батьківщину. Так от, коли ви будете заходити, подивіться на цю пам'ятну дошку. Сергій загинув 24 серпня. Більше ніж через рік його хоронили, через ДНК. Свого сина він ніколи в житті не бачив. Коли ми відкривали
Скажу таку невелику таємницю. Тільки що завіз Лінусю в автошколу і устроїв її в групу, яка вже розпочинає заняття з цієї п'ятниці на категорію Б. Ну що ж вона в мене їздить, а прав немає. Хочу їй зробити, щоб в неї були права. От зараз ми в лікарні, треба пройти водійську медицинську комісію. Значить, ну що, подали, проходимо медкомісію медичну і в п'ятницю вже на перше заняття. Сьогодні у нас понеділок. Ну, я думаю, час буде плинути дуже швидко, і моя Лінуся вже буде їздити на машині законно з правами. Та й мені буде легше. Ось такий секретик. <laughs> Лена, а я розказав, коротше, що я тебе в автошколу записав.
Да?
Да.
Всі секретики розказав.
Усі, да. А зараз ми куди? Опять на нову почту?
Да. Що ти там воно заказував? Поки я не бачила
Ой, замовив я одну річ. Зараз Лінуся забере її. Прийшла нам на почтомат. Дуже-дуже така гарна річ. Не буду казати, зараз зробимо розпаковочку і усе побачите. Так?
Да.
Да.
Опа, як завжди, нас виручає наш почтомат. Тільки одна є інколи проблема, <laughs> коли виключають світло, тяжко бере інтернет і дуже тяжко поки відкриєш. Ого, в такий ящик, отакий пакуночок. <laughs> Леночка забрала. Все.
Щось таке маленьке.
Маленьке. А тепер одна секунда і дивимося, що там. Так, пішла розпаковочка. У мене по цьому ділу Лена.
Угу.
Пуньк.
Щось таке маленьке.
Маленьке, пуньк.
Щось таке. А замотане так, як наче.
Ну, это очень такая вещь. Да, така річ, яка. Ух.
Що це таке?
Открывай.
Ух ти. А ну, пояснюй.
Ну, открывай хоч одну, і я поясню. Це називається реле часу. Це коли у нас будуть стояти вентилятори в сараї, ми будемо виставляти таймер.
Ага.
Через скільки хвилин включаться, через скільки хвилин виключаться. Тобто, щоб не постійно працювали наші вентилятори, і щоб не бігати, їх не включать, не виключать, ось таке реле часу буде керувати нашими
Ага. Ага.
вентиляторами.
Короче, як таймер в коптилке.
Да, як таймер у нашій коптілці, да. Ось така чудова річ.
Угу. Прикольно.
Да, прикольно. Ось і все. Ось і весь секретик. Да.
Класно.
Так, ну що, а зараз поп'ємо кавусі та й працюємо далі. Наша коптілка працює.
Так. Угу. О, диви, ми приїхали за 4 хвилини.
За 4 хвилини <laughs> до начала прожарки.
<laughs>
Да? Це вже сьогодні яке? Друге копчення за сьогодні.
Друге, да.
Будівельники наші працюють. Сьогодні ж, може, закончуть, дай Боже. Да?
Да. Так хочеться.
Так хочеться, да?
Вже так хочеться страшно.
Ну да. Добре, п'ємо каву. Ой, какой у тебя цвіточок гарний такий букетик.
А хто ж це подарував мені такі квіточки гарні?
Хто такий тобі квіточки, такий гарний букетик? Хто тобі подарував? Ану розкажи.
Кавунчик.
<laughs> Ну ти хоч не кажи людям, що ти мене так називаєш, кавунчик мій. <laughs>
Сергій Володимирович привітав мене із початком осені.
Да, з початком осені і з навчальним роком, бо ти ж і твій тепер теж.
Його роком навчальним.
Ти думала, тільки один я буду навчатись, ти теж тепер навчайся, для того тебе в автошколу сьогодні і завіз.
Представляєте, взяв за вуха, привів, поставив, каже, отут.
<laughs> Да.
І все.
І все, зробили.
Так, треба навчатися. Ну, трошки страшнувато їздить Ну, треба навчатися.
Ну нічого, все буває колись вперше.
Це дуже зручно, коли вмієш робити.
Да. Научишся і будеш катати мене тепер. Не я тебе, а ти мене. Добре, працюємо далі. А зараз покажу наглядно, як це працювати буде. Дивимося. Стоїть наш вентилятор. Ось ось стоїть, Леночка, наверное, щоб тобі було видно, ось таймер. Стоїть таймер. Я його виставив так, щоб включаю в розетку і пішло. Дивіться, 20 секунд він працює. На таймер. На таймер. Зараз він виключиться. 15 секунд він відпочиває. Ось так. І знову включається.
Клас.
І ось так можна буде виставити.
Будь-який час, да?
Да. Так можна виставити, щоб він, допустим, 10 минут крутив, 30 хвилин відпочивав. Або наоборот. Тут можна на часи виставляти.
Клас.
Можна так, що він буде півгодини працювати, годину буде відпочивати. Тобто тут цілих 5 режимів, вибирай не хочу.
Не треба постійно бігати і включати. Клас.
Ну, для нас оце дуже чудовий режим. Ми поставимо. Зараз я виключу. Ми поставимо, наприклад, ну, ми вже будемо бачити по тому, скільки нам треба. І ми виставимо, щоб той затягував 30 хвилин, а цей 30 хвилин викидував. Той затягував, цей викидував. Тобто ми можемо їх поставити так, що вони будуть працювати, ну, може, через 30 хвилин, 30 через 30. Ну, тобто, то вже ми будемо бачити в самому нашому свинарнику, як нам краще. Але дуже чудовий девайс. Отак, 5 балів. Що тут скажеш? Китайці молодці.
<laughs> Вміють робити.
<laughs> Вміють робити. Китайська Народна Республіка Сюньвінь працює чудово. <laughs> Ну, поки що так. Ну, ось таке в нас на сьогодні вийшло коротке відео, да, Лінусь? Ось так от сьогодні багато чого було. Я їздив на навчання, тебе відправили учитися. <laughs> Да, ось так от у нас пройшов день. Вже він заканчується, вечоріє.
Вечеріє.
Будівельники наші там доробляють до кінця вже свою роботу. Може бути, навіть сьогодні вже ми приймемо у них об'єкт, подивимося.
Сьогодні вже закінчуть.
Якщо приймемо, то і вам завтра або в наступному відео покажемо.
Покажемо.
Ну ось і все. Дякуємо за увагу, дякуємо, що ви з нами. Вітаємо ще раз усіх, хто навчається, з початком навчального року, батькам терпіння.
З початком. <laughs> Да.
<laughs> Да. Добре, дякуємо. Пишіть коментарі, як завжди, підписуйтесь на наш каналчик. Ми показуємо наше просте сільське життя, як ми живемо, як ми заробляємо, чим ми займаємося. Всім пока!
Пока-пока.